Ласкаво просимо на канал. Оновлений F M A I A п'ятдесят вісім Pucará у дві тисячі двадцять шостому році став символом відродження аргентинського військового авіабудування та адаптації до сучасних вимог бойових дій. Після багаторічної модернізації цей двомоторний штурмовик, який колись вважався застарілим, отримав нове життя з удосконаленою авіонікою, системами наведення та двигунами підвищеної ефективності. Його місія залишається незмінною: підтримка сухопутних військ, боротьба з повстанськими формуваннями, виконання розвідувальних завдань і протипартизанських операцій. Завдяки глибокій модернізації A I A п'ятдесят вісім став набагато ефективнішим у виконанні своїх завдань, особливо у складних умовах, де потрібна маневреність і стійкість. У новій версії літака встановлено сучасну цифрову кабіну з дисплеями багатофункціонального типу, системами нічного бачення та вдосконаленою навігаційною платформою G P S N S. Це дозволяє екіпажу діяти з максимальною точністю як удень, так і вночі. Система управління озброєнням була перероблена, тепер вона підтримує використання високоточного озброєння, включаючи керовані ракети та нові авіабомби малої маси, що робить літак більш універсальним на полі бою. Нові двигуни Pratt Whitney P T шість A забезпечують більшу тягу, зниження витрати палива та підвищену надійність, що є важливим для експлуатації у віддалених районах. Однією з ключових цілей оновлення стала підготовка літака до можливих експортних замовлень. Кілька країн, включаючи Україну, розглядають можливість використання модернізованого Пука для завдань протипартизанської авіації та патрулювання кордонів. Українські військові аналітики відзначають, що його здатність працювати з коротких і непідготовлених злітно-посадкових смуг робить його привабливим для умов фронтової авіації, де потрібна гнучкість і швидка реакція. Також A I A п'ятдесят вісім отримав можливість інтеграції безпілотних технологій. Система дозволяє використовувати літак як пілотований або дистанційно керований апарат у небезпечних місіях. Такий підхід значно знижує ризики для пілотів та відкриває нові горизонти застосування. Аргентинські інженери заявляють, що модернізований Пука може залишатися у строю ще щонайменше п'ятнадцять років. Таким чином, F M A I A п'ятдесят вісім Pucará дві тисячі двадцять шостого року – це приклад успішного оновлення класичного літака до стандартів двадцять першого століття, який доводить, що навіть старі конструкції можуть отримати нове життя завдяки інноваціям.